Я Каліна Квіта, косметолог з медичною освітою. Проживаю в місті Бобринець Кіровоградської області. Косметологом працюю 5 років. І ця професія приносить мені радість, впевненість. І ніщо так мене не надихає, як вдячність клієнтів за виконану мною роботу. Своє навчання розпочала з бренду Holy Land та продовжую постійно відвідувати тематичні семінари, завдяки чому я кожен раз вдосконалюю свій професійний рівень. В моїй пам'яті залишився чудовий вислів професійного косметолога Відількіної Наталії, яка зауважила, що в своїй практиці використовувала косметику різних брендів, але завжди поверталась до Holy Land. На своєму практичному досвіді я повністю впевнена, що найкращий для мене є бренд Holy Land, який я рекомендую колегам-косметологам, хто бажає стати найкращим фахівцем своєї справи, та своїм клієнтам, які хочуть бути здоровими та доглянутими. На семінарах наш улюблений лектор, косметолог, дерматолог Калашникова Вікторія кожного разу ділиться з нами своїми напрацьованими протоколами від Holy Land. Та і я залюбки беру сама участь як модель, щоб спробувати їх на собі, а потім застосовувати на своїх клієнтах з індивідуальним підходом, робити їх ще гарнішими та привабливішими. Косметика ізраїльського бренду Holy Land – це лідер у галузі відновлення та догляду за шкірою обличчя та тіла. Вже понад 30 років ця торгова марка радує жінок всього світу своїм неймовірно швидким та ефективним впливом на їхню красу та здоров'я. Я вважаю, це розкішний королівський догляд. Хочу відзначити, що самими з улюбленими косметологічними засобами моїх клієнтів є денний крем інтенсив з вітаміном С та Holy Land ABR комплекс Ресторинг нічний крем. Нічний відновлювальний крем зволожує, оновлює шкіру, відновлює після стресу, покращує природні захисні властивості, стимулює вироблення та відновлення колагену, зменшує глибину зморшок, бореться з пігментацією та висипанням. Підійде як для жінок і чоловіків із жирною, комбінованою та проблемною шкірою. Денний крем для обличчя інтенсив з вітаміном С зволожує та підтягує шкіру, бореться з постакне та пігментацією, відновлює здоровий колір обличчя. Самих улюблених косметологічних процедур моїх клієнтів це є травматична чистка обличчя АБР Преміум Форте. Дуже гарний результат отримують мої клієнти з проблемною шкірою обличчя пілінгом АБР Комплекс Діп.
Компанія постійно впроваджує у свої продукти інноваційні технології та рецепти. Вона регулярно виводить на ринок нові формули, текстури та інші рішення, які роблять використання косметологічних засобів більш ефективнішим. У своїх сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram я завжди рекламую косметологічні засоби Holy Land, косметологічні процедури, які я проводжу клієнтам в своєму кабінеті, і також відгуки вдячності від пацієнтів, які я завжди отримую.